Економити на бензині на генераторі, народ. Є спеціальна ось така штука, називається газовий редуктор. Тобто тут карбюратор у нас із газовим редуктором. Тобто може працювати генератор, такий генератор може працювати на газу, е, як на тому, що машини їздять на пропані, або працювати на газу, е, той, що йде в нас по трубах, да, на метані. Тобто це зручно, класно, ну, що і, і дешево виходить, тому що якщо е, на газові, який йде в нас в трубах, всього-навсього вісім гривень за годину споживання. Тобто е, орієнтовно це куб газу буде споживати. Тобто ми беремо просто карбюратор, який там стоїть на генераторі у нас, знімаємо його і ставимо ось таку установку. Тобто тисяча п'ятсот гривень це на генератори до п'яти кіловат, тисяча дев'ятсот гривень на генератори від п'яти кіловат. Вони, бачите, тут йдуть уже з проводами такі, трошки більші по розміру. Тут у нас переключення, на якому газі він буде працювати, бачите, Ен Джі або Ел Пі Джі. Тобто доверху це Ел Пі Джі, це природній газ, повертаємо цей рычажок, і у нас буде Ен Джі, це у нас буде природній газ. Тут заслонка просто дирочку регулює, там чи більша, чи менша, поняли? Тобто і все. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень на такі генератори до п'яти кіловат і тисяча дев'ятсот гривень на генератори від п'яти кіловат. Вони, бачите, йдуть тут з проводами. Генератори від восьми тисяч гривень, є інверторні, є звичайні, є дизельні. Пишіть, дзвоніть, будемо вам відправляти.